Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik. Outlast знову. Коротше, я зайшов, завантажив цю гру. Капець, що тут відбувалося. Завантажив гру, і в мене тут ця сенсація просто була жесть. Я не розумію, чому так. Коротше, нам кудись потрібно, нам, типу, сказали вбити Біллі. Я не хочу вбити в Біллі, вбивати Біллі. Куди мені потрібно, до речі? Найдіть Біллі в головній лабораторії. А де головна лабораторія? Типу, Біллі нас врятував. Чому ми повинні вбивати його? Це я звідти прийшов, значить мені, скоріш за все, сюди. Окей, пішли. Пішли. Так, чекай. <laughs> Да я згадаю, я знову забув клавіші. Ну. Бляха, правильно стать потрібно. Відкрий. Окей. Добре. Напевно, сюди пішли. Камера є. Батарейки у нас 7 батарейок, це чудово. Все гримить, ще шумить. Мені туди чи сюди? Звук наростає. Куди мені? Ну давай, окей, давай сюди підемо. Наростає, наростає. Значить, правильно йду. Якщо звук наростає, значить все правильно. Ага. Ага. Правильно ж я йду чи неправильно? Напевно, правильно. Ні, це я на вихід прийшов. Значить. <laughs> Помітки. Ой, бляха, скільки його тут. Під горою. Прийшов мій... Короче, ясно. Куди мені? Добре, значить, пішли, скоріш за все, от сюди. Пішли. Яке тут жахіття відбувалося? Це просто жесть, жость. Ага. Так, це парашник. Який тут великий парашник. Це зробили його відкритим для того, щоб тут можна було якось розійтися з кимось, з якоюсь паскудою. Напевно, з цим Біллі. Напевно, Біллі буде нас переслідувати. Ага, бачу сліди. Бачу сліди. А звідки я прийшов, чекай? <laughs> Я щось заплутався. Йой, кухня. Та? Точно кухня. Тут десь кудись залізти потрібно, ні? Столовка. Місцева столовка. Ну окей, припустимо. Тут багато дуже місць для того, щоб з кимось розмансовуватись. Відповідно, будемо бігати, напевно.
Напевно, будемо бігати. Пішли шукати лабораторію, в якій повинен бути Біллі. Ліки. Може мені з'їсти ліки і все пройде? Типу, ну. <laughs> Виявиться, що я, типу, в якийсь, ну, персонаж. Лежить якийсь комі там, не знаю. Ага. Ні? Йой-йой. Йой-йой-йой-йой-йой! Тікай, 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 тікай. Тікай, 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 тікай. Да тікай! Їдрить колотіть. А що відбувається? Невдача. <laughs> Невдача. Ясно. Ясно. Окей, куди? Ага, сюди. Так, сюди, туди. Напевно, потрібно буде його отак сюди. Ну, так, як я і казав. Так, чекай, сюди, туди. Прямо. Тихо. Та відкривайте двері! Ага. Ти-тири, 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 ти-ти. Ти-тири, ти-ти, ти-ти-ти-ти. Ти-тири, ти-ти, ти-ти-тири, ти-ти. Та біжи! Бляха, як воно вухо оре. А, мені хірово стає. Мені хірово. Відв'яжися, Біллі. Біллі, відв'яжися. Куди я біжу взагалі? Куди? А-ха-ха-ха-ха! Випустіть. Ясно. Випускай. Так, я правильно, неправильно? Так, неправильно, окей. Ця ж паскуда через все проходить. Еть. Бляха, я повернувся кудись, ні? Я правильно йду чи неправильно? Відкрийте двері. Ага, дякую. Так, я кудись прийшов. Їдрить колоті, це що? Закрийте двері. Це що таке? Найдіть в головній лабораторії. Так він мене сам знайшов, цей Біллі. Мені сюди? Відключіть подачу жидкості в резервуарі. В якому? В цьому? Ей, чувак! Де тут відключається подача жидкості? А чому це рідини? А чому я... Опа-на, чувак. Тут відключить? Тут нічого не відключається. Нагору? Давай нагору. Чому я так повільно ходить став? Він мені ногу зламав чи що? Батарейка. Серйозно? <laughs> Я за батарейкою прийшов. Ясно. Йдемо звідси. Ти-ти-ти-ти. Сюди, напевно. Так чекай, я звідси прийшов. Оно, туди.
Ось ось сюди. Окей, без проблем. Я не читаю, що там на цих. Та закрий двері, бляха. Не читаю, тому що я боюсь, що за мною Біллі біжить. Ага. Кудись сюди, напевно, та? Блок Д. Музика, музика наростає така страшна. Тут щось? Ні? Та біжи! Я вже. Я вже. Біжу, я не знаю, куди я біжу. Чекай, чи туди? Там зачинено. Оце воно? Ага. Do not through the valve. Обережно. Відключіть подачу тока в лабораторії генератора, чи що? Окей. Що? Типу назад мені потрібно, правильно? Я ногу зламав, пригнув. Бляха, ну що ж ти такий нездарний? Я ж закривав двері. Потрібно було знов зачинити двері. Потрібно було. А оці. Отак, оп. Так, а тепер знайти, де його відключить. Напевно, отут десь. Скоріш за все. <laughs> Тут зачинено. Там, напевно, двері відчинилися, да? Ті, які були зачинені. А, ну да. Куди тепер? А, сюди? Ага. Та біжи давай, ну. Ой, бляха, тут двері відчинені були. Тихо, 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 сюди нагору. Чи вниз туди, ні? Біжи. Соплі вже течуть від такої біганини. Соплі течуть, і тому я повільно біжу, тому що слизько дуже сильно. Це не нога зламана, це просто із-за страху. Слизько дуже, із-за соплей. Соплі. Ага, а, те. Давай залазь, а. Коли пальці відрізали, не було, а. Біжи, біжи, біжи. А чому я сюди побіг, а не на світло? Ай! <laughs> Так. А цей пар не діє на Біллі, ні? Так, тихо. Прибери камеру, бляха. Вона заважає. Куди? Що? Ти куди натиснуть, який ток, яку електрику, де відімкнуть? Оце? Давай, відімкнай. Всі вирубай! Ага. Все? Все чи не все?
Я не можу тут, потрібно спускатися. Так, а куди мені? Відключіть блок підтримання життя в Біллі. А, це ота штука, ням-ням-ням-ням-ням, в якій він був в капсулі, в капсулі, в капсулі, в капсулі, до капсули. Да давай швидко. До капсули швиденько, швиденько до капсули, до капсули. До капсули. Тепер нам відкрилася можливість капсули. Оп! Та ну, бляха! Ой, гарна прев'юшечка, напевно. Бля. Їдрить колотіть. Вставай, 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 шукаємо капсулу, шукаємо капсулу, капсулу, капсулу. Я не пам'ятаю, де вона, але шукаємо. Оп! Отак, <laughs> не пройдеш ніхрена. <laughs> Ой, блядь, пройде. Пролазь, пролазь, пролазь до капсули. Швиденько, швиденько, швиденько. Внизу капсула, я пам'ятаю. Капсула внизу, я пам'ятаю, да перелізь, перестрибни, ну. Де капсула, де капсула? Ось капсула, тут, да? Ні? В смислі? А де тоді вимикать? Де вимикать? Так Біллі відвали! Я ж звідси спустився, ні? Тут ні? Та що таке? Та ну, блядь, знов Біллі з'їв. Несправедливо, я не знаю, де подачу відрубати. Ох, я тут вмирать буду. Я за всю гру стільки не вмирав, як я тут буду <laughs> вмирати, я відчуваю. Я це просто відчуваю. Так, звідки я? Звідти, тихо. Я відчуваю, що я дуже багато буду тут вмирати. Так, тихо. Ага, хер тобі! <laughs> Та злізь. А, він надо мною! Де, що, оп! Ага, все, тікай! <laughs> Лошара, я не брав камеру. Ай, блядь. Я все зробив, Біллі, ти здох. Ти здох, здохни, падло. Здохни, падло. А друзяка ще казав. Навіщо він мені допоміг позбутися? Чи Біллі всіх... Біллі, напевно, всіх вбивав. Давай, вставай, піднімайся. Як там тебе? Ітан, Шмітан. Куди ти нас потяг? Ой, все, зараз... <laughs> У мене таке відчуття, що замість цього Біллі тепер в тій капсулі буде наш персонаж. Все, гайки, блін. Ні? А, все, здох Біллі? Без пальців, єдріха мамуха. Та все, викинь камеру, вона тобі не потрібна. Все, нам жопа, нам срака, на ціль уходьте. <laughs> Я бігати не можу. Подивись на ногу. Волочить ногу. А куди? Блін, я з такою швидкістю буду уходити, я не знаю, 10 років з цієї лабораторії. А де той чувак? А, той чувак все там, його розмазало. А, ото, якби він мені допоміг, то його б не розмазало. Life, support, flood, perseverance. Хер його знає. Коротше, life там щось було з життям пов'язано. Відкривай двері, бляха! Куди мені йти? О, стоїть! Він відродився чи як? Чи час назад пішов? Чи я його не помітив? А куди мені потрібно? Чувак, мені до тебе потрібно? Я його, напевно, не помітив на фоні отого п'ятна з кров'ю. Куди мені потрібно? Чи мені щось натиснути потрібно? Зараз скаже, <laughs> тобі потрібно було замінити з собою в іншій капсулі, ні? Куди, що робити? Уходьте, куди уходи? О, папочка. Хе-хе. Папку потрібно було забрати. Все? Ну я ж все зробив, ні? А, сюди? Ні, чекай. Куди уходить? Чи туди? Давай, давай. Ага. Все, все, це заставка, значить, я правильно йду. Чи я просто здихаю? Я, напевно, просто здихаю. <laughs> Я довго шукав, бродив, все. Нам жопа, нам срака. Давай, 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 іди, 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 іди. Ні, я правильно йду. Да правильно ми йдемо, давай, піднімайся, підводься. Пальців нема, ноги нема. Зараз не буде, напевно. Зараз вона відрубається просто. Все, ми втрачаємо свідомість. Бери вогнегасник на всякий випадок, ні? Ні? Не хочу. Так, не стогни. Ми майже кудись прийшли. <laughs> Зараз якась інша потвора на нас вивалиться. А куди? А ми не втечем, все. Пальці порубані, ноги побиті, голова відбита, коротше, повна срака. І зараз придавить ще двер'ю. <laughs> Аварійне відключення, заморажування території. Зараз двері тільки ляпи пополам, блін. І все. І вся гра на цьому скінчилася. Зараз буде прикол, якщо я не встиг на час просто знайти вихід і... О, привіт. Це свої, свої чуваки. Я тікав з... В смислі? Алло, чучело, я ж до... Gott in Himmel, тепер ти тут хазяїн.
Jesus God, what is that thing? Get it? Fall back! Fall back!
Судячи з усього, це все. <laughs> Блін, серйозно, і оце заради того, щоб в кінці пристрелили. Ми проходили цю гру. Це друга гра в моєму житті, в якій головного... Яке воно голосне. Друга гра в моєму житті, в якого головного персонажа вбивають. Це неправильно було. Перша була, <laughs> це, як він, Метро Ексодус. Навіщо вбивати головного персонажа? Він, головний персонаж, повинен вижити. Це неправильно, мені здається. Ну, коротше, блін, чесно кажучи, така собі гра. Я б не сказав, що дуже крутецький хорор, не буду голосно оре. Не дуже крутецький хорор, не знаю, перші кілька годин було цікаво, потім воно почало все по колу. Піди туди, піди зроби те. Коротше, біганина одна і та ж, нічого по великому рахунку цікавого не було. Просто нові локації, в нових локаціях тобі потрібно знайти якийсь новий вихід, знайти якийсь новий ключ. Щось типу того. Я не знаю, в цій грі є ще продовження, там якийсь Вінтлаунд, хер його просиш, щось таке. Коротше, не знаю, я ще подумаю, але не впевнений. Не настільки мені зайшла ця гра, щоб робити проходження всіх її доповнень і всього іншого, хоча вони, в принципі, є. Подивимося, можливо, колись буде натхнення та бажання, то, відповідно, спробую пограти в те доповнення, що тут є. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок і зустрінемось з вами в наступних відео. Всім до зустрічі, всім пока.